Дивися, підписник, яка новиночка. Ти хотів чогось крутого? Ось тобі, будь ласка, дуже крутезна камера. Десятикратний оптичний зум. Таких камер, коротше, ти не бачив ніде. Я ось взяв. Дивися, яка камера. Та, йо-моє, дивись, хопа, антенки, хопа. Коротше, кажуть китайці, що десятикратний оптичний зум. Коротше, два об'єктива, бачить номера, фіг знає де. Навіть китайці показали на коробочці. На коробочці показали, що фіг знає де, вона, коротше, може розпізнавати номера туди-сюди. Брав спеціальну модель, дорожчу і кращу на два об'єктива, щоб одразу бачити дві картинки. Дивися, ось так воно буде показувати дві картинки. Вони є на 4 мегапікселі, я брав на 8, щоб картинка була ідеально чітка, там супер крута якість. Дивися, повертається туди-сюди, динамік. Дивися, який великий об'єктив ось тут, який буде відстежувати рух. Подивися, які діоди тут. Якість тут реально крута, я навіть і не очікував. І це ж я показую тобі в моніторі, в телефоні, бляха. А якщо дивитися вживу очима, то ти будеш бачити абсолютно іншу картинку. Дивися, два об'єктива, зараз покажу їхнє призначення. Китайці написали, що тут оптичний зум, але насправді він гібридний. Верхній об'єктив буде слугувати як, коротше, як зум, об'єктив для зуму. Дивися, показую тобі номер з відстані. Бачиш, спеціально поставив номер, ось нижнім об'єктивом. Хтось там каже, мені треба поцепити з 10-го поверху, чи там фіг знає де. Ти одразу будеш в одному об'єктиві бачити всю парковку, де знаходиться твій автомобіль, а тут в верхньому об'єктиві ти зможеш приблизити і бачити чисто свою машину. Дивися, наскільки круто видно номер. Так що, підписник, зум хоча і не оптичний, гібридний, але дивися, як воно все чітко працює, як воно передає колір, яка картинка. Що мені подобається, що вона не тупа. Дивіться, наскільки, дивіться, ось я пальцем рухаю, наскільки вона швидко реагує. Дивись, підписник, бачиш? Туди, сюди, дивися. Та вона настільки швидка, я просто в шоці. Тобто можеш отак собі крутити. Дивись, раз, раз. Ну, це тобі не оті такі простенькі камери по 1500 гривень. Тут, бляха, якість, підписник, дивися. І також, коротше, прожектор. Тут настільки лупить прожектор сильно, що я думаю, з 10-го навіть поверху точно будеш бачити все. Дивіться, який прожектор. Прожектор тут лупить, дай Боже. Так що, ну бляха, камера реально крута. Якщо, підписник, тобі треба ось така камера, туди-сюди. Коротше, і нічне бачення в неї класне, і там купа функцій, і, коротше, підписник, треба ось така камера.
Welcome to use.
І гарно дуже говорить жіночка, там все розказує. Ну, коротше, що тобі можу сказати? Я тобі показав, що якість в камери реально на висоті. А ти, підписник, собі далі думай. Дивися, завантажилося, ось я щойно з розетки і вийняв, вона вже швиденько завантажилася і працює. Можу навіть тобі Це мікрофончик. Фонить, бо то що близько. А можу навіть ось так в динамік щось сказати. Раз, два, три. Ось тобі, будь ласка, всі функції працюють, все чудово, туди-сюди. Коротше, налаштував, поставив, підключається дуже швидко. Якщо не знаєш, як, я тобі розкажу. Дивіться, я сюди не ставив ніяку карточку. Бачите, вона нічого ще в себе не пише, просто підключив її і тестував. І ось, дивіться, вона вже відстежує рух, бачите? Тобто я рухав оце все, і все вона от пише. Коли, що, бляха, всі тобі будуть сповіщення приходити. Ось бачиш, ти можеш собі зайти і подивитися. Все абсолютно є. Ось так будуть приходити сповіщення про виявлення руху. А далі ви вже заходите на це сповіщення і дивитеся, де, в який час, яке що. Ось тобі, підписник, суцільна темрява. Ти щось бачиш? Нічого не бачиш. Дивися, номер вона не бачить. Бачиш, вона засліплює номер. Навіть якщо ось так приблизити, то в принципі навіть можна буде розгледіти, що там пише GTM. Тобто, якщо приблизити, можна подивитись номер. Ось тобі кольоровий режим. Натискаємо сюди. І зараз що? І зараз, коротше. А, окей, все, окей. Окей. Ось, будь ласка. Перейшла в колір. Дивися, як буде бачити в колір. Якщо ти дивишся одразу сюди, ти бачиш набагато кращу картинку. Один фіг, бачиш, засліплює, що номер не видно здалеку. Зблизька видно, все чітко, здалеку не видно. Дивися, навіть видно, що Торо пише на коробці 60 вольт. Ну, коротше, дивися. Світить вона як прожектор, як прожектор. Камера світить, бляха, ну, прожектора вистачає, щоб світило фіг знає куди. Дивися, який прожектор. Суцільна темрява. Ще раз показую, як працює. Тут ніч, темно, як в дупі. <laughs> На вулиці, напевно, і то буде світліше, ніж тут, та як я все повимикав і позакривав. Дивися, вмикаю, ставлю, щоб вмикався прожектор, переходило в кольоровий режим. Тепер дивися, газонокосарочка Торо. Ти бачиш, наскільки чітко можна все прочитати. Ось тобі нижній об'єктив і верхній на максимальному збільшенні зум. Ну, класна штука. Я не знаю, що ще додати. Камера реально крутезна. Я тобі, підписник, показав ось таку новиночку. Там ще купа функцій, про які ще можна розказувати і показувати. Я не хотів затягувати відео. Кріплення там є по комплекту, яке сюди вставляється. Ти собі закріпив, поставив, антенки виставив ось так гарненько. І все. І кайфуєш. Треба ось така камера, звертайся і забирай.